Ті очі, що наповнюють життям, І сміх, що чую я крізь простір, За нього все, що хочеш, я віддам, і взамін нічого не попрошу. З тобою так хочеться жити, як не хотілось мені уже давно, лише з тобою так смачно було пити дешеве чилійське біле вино. Та усмішка для мене справжня мрія, лише про неї небо я молю, і на вустах моїх застигла надія. Три вічних слова. Я тебе. Прогулянка під руку по Варшаві в безкрайнєє небо, натхненний політ, і погляд твій, так ніжний і яскравий, розтопить найтвердіший антарктичний лід. Розтопила ти й мою поранену душу, і пришвидшився ритм серцебиття. І нехай всі межі заразом я порушу, але ти жінка, що варта самого життя. В тому житті не все як має бути, але прошу, забув я весь мій страх, адже тебе ніколи не зможу я забути. З'являйся, з'являйся, пташечко, мені у снах. І хай душа твоя завжди радіє, і любов із серця буде литися, твої майбутні діти даруватимуть надію. Я буду за тебе молитися. Не хочу говорити слово "прощай", я дякую тобі, я дякую за все. Літай!